Só rolê bom.
Кажуть, генії творять у хаосі? Ми не згодні. Тож, панове, презентуємо вам валкоутворювач Demi-mix WR550. Цей агрегат швидко наведе порядок у вас на полі. Основне завдання цієї грабарки – формування рівного і щільного валка, що забезпечує ефективну роботу прес-підбирачів або іншої подальшої техніки. Це дозволяє економити час, пальне, зменшує кількість проходів трактору, а отже, знижує ущільнення ґрунту. Продуктивність цього агрегату від 5 до 10 гектарів за годину, і це при ширині валка до 1,5 метру. Завдяки цьому ви можете адаптувати роботу під ваші потреби. Працює з трактором потужністю від 60 кВт, а для нормальної роботи йому потрібно 540 обертів на ВВП. При цьому конструкція має 22 консолі та 88 пружинних зубців. Це забезпечує якісне згрібання маси навіть на нерівному рельєфі. Тож, якщо вам потрібен надійний агрегат, який буде робити рівненькі валки, звертайтесь до Demi-mix.